Буває таке заблуждення серед християн, що ось Бог любить, Бог все прощає, нічого робити особливо не треба. Але насправді, коли ми приходимо до Бога, каємося, і ми маємо реально змінити своє життя, тому що ми, як оця, ми вступаємо в завіт з Богом, а там є від Бога частина, яку Бог виконує, і частина від нас. І Бог, Він все, справді, Він прощає, Він милує, благословляє, ми можемо в Царство Небесне потрапити, але в тому випадку, коли будемо виконувати свою частину договору. А Бог хоче, щоб ми служили Богу в духі, в істині, тобто, щоб ми вникали в Слово Боже, щоб ми жили по ньому, щоб ми не концентрувалися на якихось земних речах, там тільки на імуществі, на всяких таких особистих справах в першу чергу. Ну, ми реально маємо вникати в себе, вникати в учення, змінювати себе і щоб приводити людей до Бога, щоб більше людей познавало волю Божу.